Духовне причастя – це прагнення прийняти Ісуса Христа в духовний спосіб. Воно полягає у єднанні з Христом всім серцем і думками. Люди, які не мають змоги щоденно приймати Ісуса у святих тайнах, можуть єднатися з Ним духовно. Через духовне єднання ми також можемо відчути велику Божу любов. Блаженній Йоанні від Хреста Ісус сказав, що під час духовного причастя Він дає їй майже такі ж великі ласки, як і під час прийняття святого причастя. Духовне причастя більш особливим чином схиляє людину до прийняття святого причастя сакраментально, тому так часто святі єдналися з Ісусом духовно. І нам потрібно практикувати духовне причастя, оскільки багато є людей, які приймають Христа у спосіб сакраментальний, але не єднаються з Ним духовно, тобто приймають святі тайни без віри і любові, і таким чином завдають болю нашому Спасителю. Фаустина Ковальська у своєму щоденнику розповідає, що Господь про таких говорить: «Дочко моя, напиши, що дуже мене болить, коли монаші душі приступають до тайни Євхаристії за звичкою, ніби не розрізняючи поживи, ні віри, ні любові не знаходжу в їхніх серцях. До таких душ іду дуже неохоче, було б краще, якби мене не приймали». Ісус з болем також говорив стигматичці Каталіні Рівас про людей, які приступають до тайни Євхаристії за звичкою. Ця рутина робить їх настільки байдужими, що їм немає чого сказати Ісусу. Він також говорив, що є дуже багато посвячених душ, які втратили свій запал любові до Господа і перетворили своє покликання на роботу. Найглибше духовне єднання з Христом ми можемо відчути, коли розділяємо Його страждання. Додатково з молитвою духовного причастя можна розважати над страсними таїнствами або відмовити хресну дорогу, або ж таємницю щастя святої Бригіди Шведської. Молитва духовного причастя. О мій Ісусе, я вірю, що Ти присутній у Пресвятій Тайній Євхаристії. Люблю Тебе понад усе і хочу, щоб Ти завжди перебував у моїй душі. Оскільки зараз не можу прийняти Тебе у вигляді євхаристійних форм, тому прошу Тебе, прийди до мого серця в духовний спосіб. О мій Ісусе, Так тісно єднаюся з Тобою під час духовного причастя, що жодна сила, жодна річ цього немічного світу не може відлучити мене від Тебе. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, довіряю Тобі і люблю Тебе. Прошу Тебе прощення за тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не довіряють Тобі і не люблять Тебе. Амінь.